Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз на січень 2023 року для овнів. З нового року я змінюю дещо формат розкладів, завдяки чому ми зможемо більш детально і глибоко зупинитися на тих питаннях, які для вас будуть важливі цього місяця. Отже, овни. Ваш зовнішній прояв у соціумі в січні, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, і далі стосунки для тих, хто не у парі, фінанси і рекомендації. Якісь проблеми, турботи будуть з фінансами, мабуть, в багатьох знаків, тому що у плані фінансів ця сама карта випадає вже, здається, втретє з п'яти розкладів, які я зробила для знаків зодіаку. Але у всіх так чи інакше буде різна ситуація. Давайте розбиратись будемо поступово. Ваш внутрішній прояв у соціумі буде націлений певною мірою на сімейні цінності, на сімейні традиції, а можливо, це зустріч з родиною, воз'єднання або святкування всіх цих новорічних свят у колі родині. Тобто вас так чи інакше асоціюватимуть з людиною, яка цінує родинні оці цінності, яка ставить їх понад усе. Тобто інтереси моєї родини мають бути вищі понад усе. Дехто з овнів вирішить одружитися або отримує пропозицію про одруження. І це таке, знаєте, наче відчуття, що вже оці всі вагання відійшли на задній план, що потрібно, життя коротке, потрібно жити тут і зараз. Якщо я хочу бути саме з цією людиною, то не бачу якихось причин цього не робити. Знаєте, тут навіть мова може йти про те, що ви собі в голові маєте таку думку, що ви запропонуєте своїй коханій людині одружитися, і це буде такий шлюб не тільки на папері зареєстрований, а ще й дуже сильне бажання буде поєднатися духовно, тобто обвінчатися. Або Не знаю, в яких інакших релігіях, яким чином проходить цей обряд, але таке внутрішнє бажання, щоб цей союз, зокрема, був поєднаний ще і духовно. Комусь необхідно для цього торжества, святкування накопичити трошки грошей, хтось вагається, не вагається, а скоріш насмілюється, аби прийти до своєї партнерки або партнера і запропонувати зробити цю пропозицію. Внутрішній стан доволі войовничий. Коли вже не сила дотримуватись цих векторів досягнення планів, які були поставлені вже дуже давно, і задля реалізації цих планів вже було зроблено доволі багато речей. Можливо, в когось є таке бажання помсти, да, якимось людям, внутрішня ненависть, але, ну, власне, у багатьох українців дуже багато є всередині ненависті до наших ворогів, тому що ми щодня бачимо, що вони дозволяють робити своїй владі з нашим народом, з нашою країною, руйнувати її. Так ось це відчуття ненависті всередині, воно може бути дуже занадто руйнівне. Воно може вас з'їдати, ви можете просто прокидатися і засинати з думками в голові, що я ненавиджу цю русню. Можуть бути серйозні проблеми з психікою через це, тому що це самознищуючі відчуття, тому вам необхідно розібратися з цією історією і зробити це бажано зі спеціалістами, які спеціалізуються на проблемах психіки, на психологічних травмах. Якщо вам необхідно для цього кудись поїхати, треба їхати, і це потрібно. Дуже важливо зараз приділити увагу цьому питанню, щоб ви могли спокійно жити далі. Вам потрібно пропрацювати ці всі деструктивні, негативні емоції, які вас з'їдають всередині, бо можна просто поїхати дахом, якщо це намагатися ігнорувати. Або якщо ви вважаєте, що без цієї ненависті ви не зможете рухатися і жити далі.
Ті овни, хто у парі, у вас в стосунках починається або нове вливання енергії, любові, кохання, або ви закохуєтесь в інших людей, або ваші партнери закохуються в інших людей. Тобто, ну, загалом такий енергетичний, емоційний, дуже сильний підйом, коли, ну, ви наче дивитесь на свого партнера чи на свою партнерку з якоїсь іншої сторони. Або ну, тих, кого ви давно знаєте, я маю на увазі, або ви тільки розпочинаєте стосунки, і це все відбувається на дуже високих емоційних вібраціях, і вам це все до вподоби, вас це надихає і наповнює. Якась ось нещодавно створена пара. Або ви, врешті-решт, дочекалися людину, яку давно чекали. І вона до вас приїхала, може, з затримкою, може, після лікування. Може, ви чекали на цю людину набагато раніше. І від цієї зустрічі, або ви їдете на зустріч своїй людині коханій, да? І завдяки ось цій зустрічі відбувається таке натхнення, наповнення внутрішніх ресурсів, емоційності, почуттів, тобто все на такому гострому пікові. Стосунки для тих овнів, хто не у парі. Тут ви щось чекаєте, ви зробили певні дії, можливо, проявили ініціативу, можливо, познайомились з кимось, можливо, запропонували комусь стосунки або щось таке, і чекаєте на результат, або чекаєте на реакцію, як та людина буде реагувати, або що... <coughs> Прошу. Або що, врешті-решт, з цього всього вийде. Угу. Ну, або ж ви насправді просто Завершили попередні стосунки і очікуєте на рішення виконавчих якихось або судових органів, щоб все оформити документально. Там можуть бути якісь теж відтермінування, тобто процес може затягуватися, ви почуваєте себе заручником тих обставин. Вам можуть розказувати, вас вганяти в ілюзії або в оману, що все просувається, все рухається, а ви в очікуванні, але розумієте, що нічого не відбувається. Тут можуть бути якісь інтриги за вашою спиною, якесь утаємничення певних процесів. Як вам в цьому випадку діяти? Ну, насправді тут необхідно сконцентрувати взагалі або на якійсь новій справі, яка вас може надихати, да, або сконцентруватись на своєму внутрішньому світі, бо так чи інакше, то все відбудеться з вашою участю чи без, а вам краще приділити час своїм внутрішнім відчуттям, про що ми говорили, коли обговорювали ваш внутрішній стан. Тобто сконцентруйтесь наразі на підтримці своєї психіки. Можливо, у вас з'явиться людина, яка в ролі духовного і вашого наставника зможе вам допомогти, дати якусь цінну пораду або наставити вас на якийсь вірний шлях. До того теж треба прислухатися. Фінанси, овни, фінанси, якісь проблеми з прибутками, якісь неприємності з прибутками. Тобто, якщо ви, приміром, дали комусь в борг і вам обіцяли, що в січні 100% віддамо, то тут може бути затримка, яка може вас дещо, ну так, приколоти того, що ви, може, розраховували на ці кошти, а вам говорять, ну, вибачай, але поки що ні. Або там взагалі починають ігнорувати, не брати трубки, казати, або там, типа, якось неадекватно відповідати вам на запити щодо ваших боргів, або взагалі там людина, якій ви позичили, яка хрестилася, божилася, що вам віддасть у січні, а просто робить вигляд, що нічого не відбулося, а ви очікуєте на те, що вам повернуть борг. Фінанси.
Фінанси у вас будуть. Фінанси будуть. І ви можете, через те, що ви будете багато працювати, через те, що ви будете заощаджувати, не витрачати зайвий раз. Але що вас буде засмучувати, так це те, що у когось може багато фінансів піти на святкування, да? На якісь там свята, на подарунки або на подарунки коханим людям, і ви розумієте, що щось ви розігналися, витратили занадто багато, а тепер треба наздоганяти і вдвічі старанніше працювати або брати понаднормові години. Ну, ось і це може, знаєте, виснажувати і засмучувати. Рекомендація для вас. Святкуйте, радійте життю, намагайтеся коливатися на високих вібраціях, на якомусь приємному проводженні часу, в якихось приємних компаніях, де вам комфортно, зручно, де вам класно, де є з ким поговорити, де є про що поговорити. Якщо є пропозиція зустрітися з подружками, з дружбанчиками, то зустрічайтесь, спілкуйтесь, обмінюйтесь енергією. Якщо вас кличуть на свято, то теж <laughs> йдіть, гарно проведете час. Все ж не може бути так класно, да, овни? Хтось може дізнатися про певні маніпуляції зі сторони людей, які вас оточують також. Тут треба бути уважним до людей, які можуть вклинюватись, приміром, у ваші стосунки не лише з партнером, да, а ось є ви і друга людина. Приміром, ваш друг або подруга, і у вас там налагоджені взаємостосунки, взаєморозуміння. І тут вклинюється хтось третій у ваші відносини. Так ось, ви маєте розуміти, що та людина, вона не просто так вклинюється. Вона вклинюється для того, щоб вам щось показати. Тобто, якщо ви, безумовно, там довіряли своєму другу або там навішували на своїх друзів якісь сподівання щодо їхньої поведінки, так ось ці треті особи, вони покликані для того, щоб зруйнувати ваші ілюзії, ваші сподівання стосовно іншої людини. Тобто ті всі кращі, можливо, ілюзорні якості, якими ви наділили цю людину, Ви маєте з ними попрощатися, аби реально побачити, яка ця людина є, які в неї риси характеру, що нею керує і так далі. То знаєте, у мене такого формату були ілюзії в підлітковому віці. Мені здавалося, що якщо з моєю подругою якась інша подружка вчинить негарно, там, обмане, або там зрадить, або почне фліртувати з її хлопцем, то в мене була така установка, що ось я з цією людиною, яка погано вчиняє щодо моєї подруги, я з нею ніколи не буду спілкуватися. Так ось мої рожеві окуляри одного разу шикарно розбилися об те, що, виявляється, інші дівчата, мої подруги, вони не розділяють зі мною таких цінностей, таких установок, і вони спокійно спілкувались потім з тими дівчатами, з якими я була у конфлікті. І таким чином я зрозуміла, що людина була просто наділена моїми якимись сподіваннями. То що те, що я готова піти на такі жертви і не спілкуватися з іншими людьми, які зробили моїй подрузі зле, не означає, що саме так само має поводитись і мої друзі. Ось така вам їжа для роздумів, для розуму. Я бажаю вам класного січня. Я буду щиро вдячна за коментарі і лайки. Відписуйтесь, чи вам більше подобається такий формат, чи ні. Також прохання вказати в коментарях, на які теми ви б хотіли побачити розклади, тому що я думаю про те, щоб відновлювати таропрогнози на якусь тематику певну, на ті питання, які вас цікавлять, не лише таропрогнози. Тому бажаю вам всього найкращого і всім пока!